Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. Як завжди, говоримо про найважливіші події в Україні та світі. Зі мною сьогодні гість – це Кирило Сазонов. Рада вітати вас, пане Кирило. Це політолог та військовослужбовець Збройних сил України. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити. Вітання Обоз ТВ і всім глядачам та читачам сайту Обоз.
Навзаєм, пане Кирило, пропоную розпочати з лінії фронту, як завжди, пройтися по відтинках, потім заакцентувати, на чому вважаєте за потрібне. З'явилася інформація від головнокомандувача Сирського, що сили оборони звільнили шістнадцять квадратних кілометрів на території в районі Покровська. І, в принципі, у нас там є певні успіхи. Чи можемо ми вже говорити про це і впевнено ну, говорити про те, що ми там маємо успіхи, чи це поки що така обережний оптимізм, поки що з обережністю про це говоримо?
З обережним оптимізмом ми про це кажемо вже три тижні. Сьогодні є офіційна заява від головкома Сирського. Насправді, що там відбувалося? Ворог на Покровськ ліз дуже-дуже активно. Взяти в лоб, як в нього не вийшло відразу, ну це не та агломерація, яка береться в лоба швидко, він набагато більший за Авдіївку, а під Авдіївкою, як ви пам'ятаєте, на пікові е, тижні штурмів там було сто десять — сто двадцять тисяч тільки особового складу противника. Під Покровськом вони збирали до сімдесяти. Е, намагання просочитись невеличкими групами Покровськ, як було в Селідово, теж успіху немало. І вони класично по підручнику, насправді так і правильно робити, іншого способу ніхто не знайшов, почали обходити Покровськ з півночі і з півдня. На півночі дуже в них дуже довго нічого не вдавалося їм вийти. Ціль була на е, дорогу, на трасу Покровськ-Костянтинівка, якою ми не користуємось вже майже рік. В якийсь, в якийсь момент вони на, на, на неї вийшли, але їх відбили. Е, більш-менш вони просувались вдало на півдні з великими втратами, дуже жорстко на південь, на південний захід від Покровська. І там була в цілю вихід на трасу Покровськ, е, яка йде на Дніпропетровщину, мені здається. Е, да, населений пункт Котліно. І вони навіть в якийсь момент зайшли в Котліно. Але перед цим було дуже показова, е, показовий епізод, показове боєзіткнення, коли росіяни штурмували під Покровськом позиції сто десятої бригади нашої. І саме сто десятка і відбила штурм, і перебила їм логістику, і вибила росіян з їх позицій. Це був перший такий тактичний успіх, коли не просто відбито штурм, а ворога посунуто назад з його позиції. Потім ворог заходив в Котліно на південний захід від Покровська, але там його чекає двадцять п'ята бригада, наша десантно-штурмова.
Вони їх просто розбирають в Котліно, просто вишибають все, що там є у ворога. Залишки ворога тікають, Котлино звільнено, і біля Котлина наші відбивають теж позиції. Загалом за той тиждень чи півтори десь п'ять чи шість помітних позицій було відбито силами оборони України у ворога. І ворога просунуто назад. Були, багато було епізодів тактичних успіхів, коли ми списуємося з хлопцями, з моїми побратимами з інших бригад ранком, вони пишуть, вночі відбили пів посадки якоїсь, вночі там е, зайшли, зайняли позицію, але це дуже локально, дуже маленька шматочок, там сіра зона, хтось просунувся вперед, хтось просунувся назад. На це ну, майже не звертали увагу, бо по картах цього навіть не бачиш, тільки по дуже подробних, і це змінюється. Тим не менш, п'ять чи шість позицій відбили, трохи просунулись вперед. Генштаб дав цій ситуації побути, вже зрозуміло, що ці позиції наші, ми їх тримаємо, шістнадцять квадратних кілометрів. Для розуміння, з точки зору, наприклад, листопада, це небагато. З точки зору зими це небагато. Але останні всі просування за будь-яку ціну з штурмами двадцять чотири на сім на Покровському напрямку, результати ворога були на добу сім кілометрів, чотири кілометри, три кілометри. Це шістнадцять кілометрів ми відбили. Я застерігаю теж від великого оптимізму, це не є контрнаступ великий. Ну, нема в нас таких ресурсів. Це не є там переможне вже звільнення Донбасу. Але наступ ворога зупинено, ворог отримав по пиці і навіть відкинутий трохи назад. Це багато про що кажуть, про їх виснаженість, про нашу здатність чинити опір. Це ламає хребет. Я, ну, я суто з моральних, психологічних е, міркувань дуже сподіваюся, що буде дуже показово і знаково, що саме Донеччину ворог хотів захопити за будь-яку ціну, саме на Донеччині йому зламають хребет, і саме з Донеччини почнеться звільнення України, звільнення окупованих територій, ще окупованих у дві тисячі чотирнадцятому році. Це буде дуже показово, дуже знаково. Я б дуже хотів таке бачити, що українська Донеччина війде у історію як символ свободи, символ визволення. Ось така ситуація по Покровському напрямку.
Пане Кирило, також з'явилася інформація, що ОСУВ Хортиця озвучили, що є укріплення навколо Покровська, можливо, вже бачили або чули про цей звіт, озвучили, які там є перешкоди, зокрема рубежі Єгоза, зуби дракона, колючий дріт, пастки для піхоти, ну, коротше, маса перешкод. І е, кажуть, що укріплене місто і лінії оборони доволі серйозні. Як ви бачите, чи дійсно там можемо говорити про такий міцний захист і навіщо озвучили ці ешелони нашої оборони на Покровську?
Ну, насправді ОСУВ Хортиця намагається давати багато інформації. На мій погляд, це, мабуть, найкраща комунікація, що в нас є, це ОСУВ Хортиця.
Але є моменти. Так, укріплення є. Так, просто багато разів це питання спливало і багато було, ви ж знаєте, крики «зрада», все пропало, там не підготувались, там не було позицій. Ми це бачили. Я саме тому ваших редакторів попросив дати посилання на сторінки нашої бригади, тому що фейкових новин, крик зрада, паніка, єрунди всякої дуже багато в мережі завжди. Тому довіряти має сенс офіційній сторінки Генштаб, ось наша сорок перша бригада, ОСУВ Хортиця. Всі працюють, офіцери пере, ну, пере, перевіряють інформацію дуже ретельно, але є дуже-дуже важливий момент, дуже важливий. Будь-які укріплення, колючий дріт, зуби дракона, пастки, СПшки, все це дуже добре, але самі по собі будь-які укріплення ще ніколи нічого не захистили. Якщо немає людей, якщо немає підготовленої піхоти, а за спиною піхоти не стоять роти чи батальйони вогневої підтримки з мінометами, з кулеметами, якщо немає пілотів дронів якісних, якщо немає арти, то самі по собі укріплення – це ні про що. Ворог може зайти і зайняти їх. Так бувало і з нами, і з ворогом, такі, такі епізоди були. В укріпленнях хтось має сидіти і не просто сидіти, а воювати. Це інше питання, це дуже важливо. Зараз, як ми бачимо на Покровському напрямку, З С У не просто мають укріплення, а вміють їх захищати є кому. І це важливо. І насправді зараз така вже ситуація, позиції не змінюються майже деякий час, і на Покровській, і на інших напрямках, де таке є. І вже територія перед позиціями, вона настільки прострілюється гарно, настільки вже її знають хлопці, і знає арта, знають пілоти, тропки, підходи, складки рельєфу, все що завгодно, що там створюється така так звана кілзон, мертва зона, де ворог по ней йде і не може дійти, досунутися до наших позицій ніяк. Вони використовують все, що завгодно, щоб швидко це здолати. На Лиманському напрямку зараз в ходу байки, дуже багато мотоциклів. На Покровському баги, там джипи, жигулі, бронетехніка, все що завгодно. Великий штурм був на Запорізькому напрямку біля П'ятихаток, там використовували і бронетехніку, і автівки теж, і баги. Якнайшвидше здолати цю відстань, але якщо по ній щільно працює вогнева підтримка, то ворог до позицій піхоти не доходить. Він там залишається, причому незалежно, скільки його було, якщо ми готові, якщо в нас достріл Б К і все пристріляно. На Покровському напрямку пристріляно досить щільно. Прорватися ворогу дуже важко. На жаль, коли ворога вистачає Б К та людей, він тримає позиції. Ця проблема наша, коли ми намагаємось його вибити.
Так, з приводу достовірної інформації ми обов'язково в інфобоксі в описі до цього відео дамо посилання на сорок першу бригаду, там зможете, шановні глядачі, переходити, цікавитись, слідкувати, читати. Про південь і штурми там обов'язково поговоримо. Пане Кирило, перш ніж запитаю вас про те, що відбувається в Серебрянському лісі. Російські окупанти намагаються його штурмувати вкотре. От, Зе Ес У дали відсіч, так само пояснили в ОСУВ Хортиця. Раніше, буквально десять днів тому речниця шістдесят шостої бригади Анастасія Блищик говорила, що там йде е, інтенсифікація ворога. Як ви бачите, що там зараз відбувається, що хочуть росіяни і що фактично зможуть?
Так, і пані Анастасія казала, і хлопці з ОСУВ Хортиця, і хлопці з АТУ вже казали, що насправді на Лиманському напрямку є інтенсифікація бойових дій. Це не є сюрпризом, ми чекали цього дуже давно. Якщо дивитися на карту Донецької області, не секрет, що це пріоритет для ворога з усіх е, політичних міркувань захоплення Донецької області, чи, як вони скажуть, звільнення Донбасу, звільнення так званої Д Н Р. Це для них політично дуже важлива карта, яку вони намагають, намагаються розіграти, і в ним, їм не вдається. Наскільки я пам'ятаю, перший наказ захопити всю Донецьку область був датований п'ятнадцять, до п'ятнадцятого липня двадцять другого року. Потім дедлайни переносились, переносились. І Покровськ тут не є ключовим, не є ключовим містом, не є агломерацією ключовою з Мирноградом. Ключова агломерація наша на Донеччині – це чотири міста з півдня на північ, вони зрослися, така дуже велика агломерація. Це Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. І зараз ворог її активно штурмує. Костянтинівський напрямок – це з Торецька і Часов Яру, намагається взяти ці місця і з е, півдня і сходу наступати на Костянтинівку. І є ще зусилля на Сіверському, на Краматорському напрямку, не такі масштабні. Але інший удар, намагання взяти цю агломерацію, це завдати удара на північ, Лиманський напрямок. Це їх мрія вийти на трасу, перерізати логістику нашу, траса колишня Харків-Ростов, зараз ми називаємо Харків-Слов'янськ, пробитися до неї, це було б для нас дуже-дуже погано, тому що це основна логістика наша. Я не відкриваю ніяких військових тайн, щоб це побачити, достатньо мати атлас автомобільних дорог У С С Р. І на Лиманському напрямку вони проривались давно, намагались. Їх втримували, там ідуть бої постійно, на одному боці річки, на іншому розширяється плацдарм, на то наші вибивають їх обратно. Серебрянський ліс вічна, вічна вже точка накалу, і поруч з ним намагання оточити наше угрупування. Але е, останній місяць, мабуть, останні два тижні, там насправді гарячіше, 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 бої все інтенсивніше стають. Можливо, туди ворог перекинув якісь підкріплення, там і раніше їх було немало, тому там дуже жорстко. Там з нашого боку теж дуже активні, дуже такі, як кажуть, організми і бригади, і батальйони окремі працюють. Дуже важка ситуація. Вона активізується на Лиманському напрямку, тому що це теж такий ключ від Донецької області.
Так, ви вже згадали, пане Кириле, про інтенсивний штурм на півдні, от, зокрема, поблизу Запоріжжя, понад триста військових і сорок одиниць техніки Сили оборони відбили масштабний штурм російських окупантів на півдні і е, навіть показали відео, зараз продемонструю його глядачам, можливо, не бачили. Е, кажуть, що росіяни кинули триста двадцять штурмовиків, не пошкодували сил, не пошкодували техніки, однак їм нічого не вдалося, ми відбилися, е, є гарне відео, зараз покажу. Ці їхні штурмові дії, це якісь поодинокі такі виходи, чи вони мають реальний якийсь там план на запорізькому напрямку?
Ну, щоб ви розуміли, триста двадцять не особового складу, це не триста двадцять просто бійців, це триста двадцять штурмовиків. Стільки штурмовиків я не бачив відразу. В такої кількості штурмовики лізли на Авдіївку, на Бахмут. Такої кількості штурмовиків і сорок одиниць бронетехніки, стільки відразу на штурмі я не бачив дуже давно. І тільки, мабуть, коли наша сорок перша билася на Курщині, там вони кидали без, взагалі не рахуючи, кидали все, що є. Але Курщина то для них була така, такий позор, така плюха, що треба було щось робити. Це дуже багато. Щоб ви розуміли, вони так не працюють, вони так не воюють дуже-дуже давно. Вони працюють невеличкими групами, там по дві, там два, чотири, шість, десять, дванадцять особовий склад. Так працюють на Торецьку, на Часів Ярі, де завгодно. Невеличкими групами. Вони менша мішень просто з тої логіки, що на двох пробираючихся до нас штурмовиків ми не витратимо жодного снаряду. На них навіть міну з міномета шкода кидати, бо несопоставимо. То дрон може щось скине, може снайпер, може кулемет відпрацює. Така історія. А тут і на Покровську теж, Покровські штурми ми бачимо, що ще взимку, щоб зібрати там групу в двадцять-тридцять штурмовиків повноцінних, вони збирали цю групу з цієї, з цілої роти. Щоб зібрати повноцінну групу для штурмів на Покровську у березні, вони збирали вже з батальйону, бо штурмовиків не вистачає. А кидати, як вони кидають музикантів, поварів, діловодів, інвалідів на костилях, це не спасає, тому що це квиток в один кінець. А тут триста двадцять штурмовиків – це дуже велика, дуже серйозна група. Це спроба справжнього наступу. Не окремих тактичних штурмів, а спроба прориву. Це дуже багато. Стільки бронетехніки, стільки штурмовиків. Але їх дуже-дуже непогано наші вирахували відразу. І перші, наприклад, ну і почали зносити, як я казав, кілзона ще на підходах до штурмових рубежів, на підходах до наших позицій. Для розуміння, перші три бехи було знесено за шість чи трохи більше, навіть вісім кілометрів до наших позицій.
Тобто їх почали вибивати ще заздалегідь, і насправді Запоріжжя, ця територія, це ну дуже-дуже погано вона для штурмів, саме вона для оборони підходить. Ми це пам'ятаємо, бо ми у двадцять третьому році там йшли в контрнаступ. Ну, особисто наші, ми були під Бахмутом тоді, а там інші бригади працювали, дуже важко штурмувати на Запорізькому напрямку. Тому ворог намагався прорватися, їх мета ми знаємо, це штурмувати Оріхів або обійти Оріхів, зайняти е, західніше Оріхова е, висоти, щоб прострілювати шлях, дорогу з Оріхова на саме Запоріжжя, або вирибатись на цю трасу. Але так, їх там спалили, дуже багато втрат в них, і по техніці там з сорока, по-моєму, тридцять або більше знищено, і танки, і важка техніка, і баги вони там використовували, ці, про які ми згадували. По особовому складу, по штурмовиках великі втрати. Зустріли, як мали зустріти. Дуже жорстко, майже не залишили там живих ворогів. Така історія. Тобто на Запоріжжі ми бачили спробу насправді великого прориву, великого серйозного прориву. Вони готувались на півдні, і в них нічого не вийшло.
Пане Кирило, наскільки я розумію, як людина цивільна, звісно, не військова, виправляйте, якщо помиляюсь, складність цієї території, як ми бачимо навіть з цього відео, в тому, що тут рівнина, немає височини, низини, немає ніде заховатися, ніде е, укриватися, і тому дуже гарно нам видно операторам дронів і не тільки, дуже гарно їх видно, як на долоні, як вони рухаються колоною, так?
Так, і там ще й для наступу техніки дуже погано, тому що декілька глибоких рвів і все, і танки буксують, техніка зупиняється і стає мішенню. Насправді я скажу свою думку виключно, це не якась там авторитетна генштабівська, я не розвідник, не генерал, але дуже схожа ситуація далі за Куп'янському напрямку Харкова. Тому ворог туди лізе і так само отримає там те ж саме, тому я не вважаю, що це буде мати як, якийсь успіх серйозний. Це така пастка. Тому на Запоріжжі вони відбиті. Я вважаю, що це була насправді спроба така. Вже тиждень попереджали про перекидання резервів під Запоріжжя. Через Маріуполь йшла техніка, через окупованого Криму. Я думаю, що на Запоріжжі вони отримали, далі будуть, мабуть, все ж таки займатися в першу чергу Костянтинівкою.
Почула вас, пане Кирило. Ще хотіла з вами обговорити напередодні і буквально за добу до того дрони ГУР вдарили успішно по дванадцятій ракетній бригаді ворога. Це Івановська їхня область. Для орієнтиру це близько семисот кілометрів від України, тобто вглиб пролетіли дрони і влучили там по кількох будівлях от в цій частині. І вже в мережі пишуть, що це відповідь цій бригаді, яка причетна була до обстрілу Кривавого Сум на вербну неділю, що це відповідь цій бригаді як помста. Зараз покажемо відео детонації цих дронів. Пане Кирило, як ви вважаєте, чи дійсно можемо вважати ці удари помстою, більш такою показовою, чи це і доволі серйозний удар для ворога, удар по військовій частині, зокрема?
Це емоційний вибір кожного. Хтось може вважати це помстою, хтось може вважати це відповіддю. Я так не вважаю. Я вважаю, що ворога всі його сили, і ракетні, і арту, і піхоту, і логістику, все, що є в ворога, треба знищувати скрізь, де ми їх знайшли, де ми їх піймали, будемо знищувати. Це не помста, це не емоції. Ми працюємо як лікарі. Україна хвора, інша зараза, якась вірус на неї напав, намагається нас заразити, зробити нас хворими. Ми цей вірус, як лікарі, маємо лікувати, як навіть ветеринари, не зважаючи на воплі, лай, намагання вирватися, збігти в ліс, маємо лікувати.
Вон горит, блядь.
Тому ми лікуємо, лікуємо цю хворобу, знищуємо ворога без зайвих емоцій, не як помста. Це питання виживання нашої країни, ми її захищаємо, ми захищаємо власне право на життя, право на життя наших близьких, право нашої країни існувати. Це не помста, не середньовіччя. Це просто питання нашого виживання, знищити ворога, який хоче знищити нас.
Пане Кирило, а як ви трактуєте той факт, що наші літальні апарати пролітають, ну, сімсот кілометрів? Причому це ж ми рахуємо напряму, а осінтери кажуть, що насправді, щоб дронам туди долетіти, їм ще треба побудувати такий хитрий маршрут і обійти ту ж саму там Московську область, і це ще довший проміжок часу, подолати територію ворога і подолати непоміченими вдається. Що з російською П В О? Чи вона настільки дирява, чи її настільки бракує, чи вона тільки в Москві? Як ви собі це пояснюєте? От летить такий апарат, тут сімсот кілометрів, ну як це можна уявити? Ну, звісно, там інша висота, це вже перед детонацією, але тим не менш, де ж їхні засоби протиповітряної оборони?
Ви бачите, що лінія фронту не дуже змінюється, і війна виходить саме на той рівень, саме на ту, е, на той сценарій, коли е, нема змін швидких ліній фронту. Ми про це з вами казали: кілзона, оборона, ресурсів не вистачає для нас ані у нас, ані на росіян. І там тримає фронт і ворог, і ми. Зато успішні удари по тилах. Ракети, дрони, бо це працює, бо це е, така зброя, і вона, звісно, дуже швидко розвивається. І засоби П П О, і засоби ураження, е, і самі дрони, ви бачите, як дуже зіграли неочікувано ще рік тому, хто там казав про, як ми сміючись казали, дрони на вірьовочках, на мотузочках такі, оптовики так звані, на оптоволокні. Зараз це дуже потужна, дуже важка зброя, яка несприйнятна, ну, її не можна знищити ребом тільки фізично. Дуже швидко розвиваються ці нові засоби ураження. Дуже, дуже швидко, тому що це саме війна. Саме тому всі навчаються. В жодній військовій доктрині НАТО, Сполучені Штати, Великобританія, Росія, Україна такої важкої, серйозної зброї, як дрони, не було до цієї війни. Ставку робили на інше. Зараз це, бачите, основне.
Так, і ще цікава інформація з'явилась від ГУР. Головне управління розвідки Міноборони попереджає, що ворог може підключити до своїх сил знову північнокорейські військо, північнокорейські сили, північнокорейських солдатів, зокрема для наступу на Харківську і на Сумську області. І вже з'явилась навіть інформація з аналітичного центру Південної Кореї, що ка ен де ер непогано так заробляє на тому, що допомагає Росії воювати проти нас. От таку цифру оприлюднили – двадцять мільярдів доларів заробили ка ен де ер на військовій підтримці Росії. Тут є перелік детальний і боєприпаси, і військовий персонал, і балістичні ракети, гранатомети, артилерійські снаряди. Ну, тобто тут величезний перелік, ну і, звісно, одинадцять тисяч солдатів, про які офіційно відомо, і кожному з них треба виплати. Непогано заробляє ка ен де ер і схоже на те, що Росія буде знову залучати ці ресурси. Як ви думаєте? Чи так це буде?
Безумовно, Росія половину снарядів вже отримує від ка ен де ер. Вона живе за рахунок поставок з ка ен де ер. Тобто тут же працюємо, ну, ми працюємо над тим, щоб знищити цього ворога, знищити тих, що вони отримують, і саушки, і особовий склад. Але тут же працюють наші дипломати, мають працювати сьогодні велика делегація у Європі, у Парижі зустрічається. Треба вибивати у росіян гроші. В них і так до кінця двадцять шостого року будуть великі проблеми в економіці. Зараз вони трохи довше тримаються, тому що здорожчання золота, в них резерви в золоті і юанях Фонду національного благосостояння, але йде падіння цін на нафту, потрохи це важливо. Так вибивати нові санкції. І ми бачимо, що Сполучені Штати без емоцій, не підписуючи, не голосуючи за якісь резолюції ООН, але Трамп на рік продліває санкції, продліває заборону російським кораблям заходити. А Європа має нарешті припинити купувати газ в Росії, закрити заводи російських олігархів лісі на металургійні, які працюють в Європі. Тобто, як Чехія сьогодні відмовилась повністю від нафти російської, треба, щоб і в Угорщину, і в Словакію не йшла російська нафта. Душити економічно Росію дуже важливо. Це і про закупку зброї в Північній Кореї, в Ірані, і це про те, що ми з вами казали, виробництво дронів та іншого без грошей воювати неможливо. Треба економічно душити Росію. Це питання не до Збройних сил України, це питання до наших дипломатів.
Пане Кирило, і з приводу допомоги нам від наших союзників, Німеччина оголосила про величезний пакет військової допомоги. До нього увійдуть і САУ «Сюзанна», і ракети до Айріс-Ті, різні боєприпаси, там теж величезний перелік, і бронемашини, і машини розмінування, і надводні дрони, і розвідувальні Б П Л А «Вектор», ударні дрони, ну, дуже багато всього, снаряди, радари, ну, величезний перелік. Як ви бачите, пане Кирило, Німеччина зараз готова взяти на себе цю всю відповідальність, поки Штати там вирішують мирні переговори, немирні, ці переговорні треки всі?
Чи готова Німеччина і разом з нею інші головні такі гравці на європейській арені зараз нас підтримувати військово, військовою зброєю, допомогою, щоб ми відчували себе впевнено на полі бою і не відчували дефіциту в жодному разі ні снарядів, ні.
Ну, ми бачимо, що головне зараз підтримка, яку ми отримуємо, це вже ключове не Сполучені Штати, а Німеччина, Франція, ще деякі країни. Це дуже важливо. Ми робимо на них ставку. Ну, ми отримуємо з вдячністю від них допомогу, але ставку ми робимо на українське виробництво зброї, українське П П О треба розвивати, українські дрони, ракети вже випускаються майже велика кількість, мені здається, сорок чи п'ятдесят відсотків, казав президент, зброї виробляється вже в нас. І, звісно, системи П П О або за ліцензією, або самостійно треба випускати. Нам треба прикривати наші міста, нашу логістику, нашу інфраструктуру. Дуже важливо прикривати енергетику. Ми пам'ятаємо, що цією зимою нас хотіли заморозити, були мрачні прогнози від наших експертів, закордонних експертів, крутих видань, типа Політіко, що буде по двадцять годин ввімкнути енергетику, що ми все тут, все зупиниться, і виробництво, і життя. Вистояли, але ворог буде намагатись бити саме по енергетиці. Сьогодні знову були удари. Тобто ми маємо в більшості все виробляти самим, як той дикобраз Європи, захищатися, свої голки виставляти скрізь. Тобто ставка, дякуємо партнерам, ставка на власне виробництво, це головне.
Так, ви слушно зауважили, пане Кирило, що нам пророкували і двадцять годин без світла, і більше, що Росія нас заморозить і занурить у пітьму. І справді Росія напередодні атакувала об'єкт енергетики, зокрема на Дніпропетровщині є інформація, і напередодні теж чотирнадцятого, п'ятнадцятого, ну, коротше, регулярно вона це здійснює, не дотримується енергетичного перемир'я. Я до чого, пане Кирило, ви вірите, що взагалі на якомусь етапі росіяни погодяться хоча б на якесь перемир'я енергетичні, чи тишу, чи заморозку?
Так, я сподіваюся, восени будуть перемовини, і восени будуть перемовини не тільки про зупинення обстрілів, про якийсь мир, бо в Росії закінчаться ресурси. Сподіваюся, це буде осінь, ближче, можливо, до зими двадцять п'ятого року. Це суто економічний прогноз і українських експертів, і російських, і провладних російських, і західних, і нашого ГУР, що питання грошей.
Що ж, будемо чекати, будемо обов'язково моніторити ситуацію, обов'язково обговорювати в наступних наших ефірах, тому запрошуємо вас, пане Кирило. І дякуємо за цю розмову.
Дякую, завжди вам радий.
Спасибі за вашу експертизу, за ваш час, за службу, за те, що приділяєте час і завжди включаєтесь, розповідаєте нам. І глядачам OBOZ.TALK нагадую, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, будь ласка, поширюйте його серед своїх. Ваша активність просуває наш контент на просторах Ютубу. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.